Всім привіт! Хай там як сонях не квітує, а різнотрав'я з утра гудить завжди. Ну а у нас, у нас починається велика обкачка. Починається велика обкачка. А сонях уперто цвіте вже другу неділю. Другий тиждень поле все жовтіше і жовтіше з кожним днем. І таких полів ще багато. Я думав, вже, вже серпень, як не як, Ілля, треба забирати верхні корпуси і ставити їх на зберігання, але ж цей, не, цей рік не такий. Будемо, скоріш за все, повертати і треті корпуси, тому що ще поля. Все залежить від погоди, все залежить від нічних температур. Поки прогноз дуже добрий на медозбор. А там як Бог дасть. Їдемо качать. Я розраховував чомусь, що поле вже буде це зелене. Адже сонях ран-, раніше зазвичай гібриди, вони всі як під копірку зацвітали і всі вщухали. А зараз, а зараз ні, не то, не те пальто. Поле вже, це поле третю, третій тиждень жовтіє. Багато вже соняхів відцвіло, вже все. Бага-, дуже багато, але дуже багато ще й цвіте. І поле третій тиждень тримається жовтим-жовтим. Відчутно чути гул бджіл. Ну, сьогодні ми не по соняхам, і не по ярам, не по різнотрав'ю. З сьогоднішнього дня починається тотальна обкачка точків, щоб встигнути хоча б до жовтня. Ну, ось так виглядають вже найближчі поля до мого точка. А таке, отаке красиве та гарне поле, яке знаходиться за сто метрів. сто метрів від мого точка, а це ось поле. А це вже я стою на своєму точку. До моїх бджіл залишається двадцять метрів. Трава в росі, роса така, наче злива йде. А пасіка гудить. Пасіка гудить, і причому всі вулики гудить все, що може гудіть. І, і навіть те, що гудить, гудіть не може зовсім апріорі, і те трохи гудить. Навіть те, що ніколи не гу-, не гуділо, і те починає підгужувати. <laughs> Ось так.
Бджола йде просто сплошною сірою масою у всі вікна, які, які тільки є на пасіці. У всі вікна. І відводки, і ті, які відроїлись, і то, що прираїлось, все гудить. Бджоли просто не влазять у лятки. Ілля, друге серпня, дуже-дуже-дуже добре. Як мурахи, бджоли як мурахи. <laughs> Лізуть важкі, на стілу долітають. Ну що, поїхали, як то кажуть, в добрий путь. Корпуса позапечатувані. Корпуса або майже позапечатувані. Я вважаю, що для першої тоталь-, тотальної відкачки це гарно запечатані рамки. Далі тягнути просто нікуди. Так, так, а така ось печатка, я вважаю, взагалі суперова. Ну куди його тягнуть? Тягнуть далі нікуди. А ставити безконечно корпуси, щоб піраміди розвалили мені піддони, піддони тріснули і ці всі піраміди попадали, посипалися, мед потік по землі. Це теж таке діло дурне. Тому качаємо. Скільки сьогодні вистачить сил, будемо качати. А там далі видно буде. Ухватити треба найсильніші сім'ї, їм більше всього треба. Так, качаємо бджіл вбивць. Якщо хто пам'ятає, я їх дивився останнім разом. Бджоли були вбивці, я тільки кришку відкрив і, і вимушений був тікати. Зараз вони теж не, не із лагідних, але, але працювати з собою дозволяють. Хочу забрати середній корпус Дадана, який залитий медом, і поставити наверх їм вже рут, щоб не було рознобоя в рамках. Поміняти чорний дадан, який піде на перетопку на світлі, на ващину рута. Зазвичай такі сумасшедші бджоли і будують, будують рамки дуже непогано. Так, не став я чекати від них біди, тому що бджілка як-не-як не є дуже, дуже миролюбною. Поставив їм одразу корпус ващинки, а корпус рутовський чорний вниз змістив. І тепер беру тут рамки і просто струшую бджолу до вулика. Рамки, як бачите, дуже-дуже непогані у бджоли-вбивці. Тож бджоли-вбивці теж працюють не гірше якогось там бакфаста. А тепер ще будуть будувати мені соти, тягнути віск.
Чи навпаки, отак от. Працюємо, жарко сьогодні. Ну що, нарешті, нарешті пішов мед, справжній мед. Нарешті качаємо по-справжньому. А качати по-справжньому — це так качати, що качаєш не поки мед є, а качаєш поки сили не скінчаться. А це по-спра-, по-справжньому качка. Тому що коли качаєш поки є мед, це качка ради задоволення. А от коли качаєш поки є час, це вже справжня, справжня праця. Ось такі рамочки, ну чого ж їх не качати. А соняшник іще квітує і квітує. Так, хух, пройшовся, вийшов пройтися по, по тіньку. Така жаріща, що можна, можна вчадіть там на пасіці, відбира-, відбираючи рамки. Ну що, погода дуже жарка, жарка і волога. Ідуть дощі і тепло. Сонях цвіте. Зараз я підійду до нього. Це зовсім близько, сто метрів. Напевно, якщо провести пряму лінію від першого мого вулика до першого соняшника, ну тут буде сто метрів. Не більше того. Ось так квітує соняшник. На соняшнику працює бджола. Гудить, мотається туди-сюди, лазить, збирає нектар. Соняшник гудить. Незрозуміло, де пасіка. Чи то попереду, чи то позаду мене. Гудить все скрізь. Бджола працює. І як би вона, вона не працювала на соняшнику, вона лазить скрізь і по білій конюшині, і по всім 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 іншим квітам. Ось бджола працює на білій конюшині. Бджола працює на білій конюшині. От бджілка, от бджілка. Їх тут багато, їх тут не менше, ніж на соняшнику. І таки зовсім поруч поле соняшнику. Тож, тож мед носять бджоли не тільки із полів соняшнику, а з усього, з усього різнотрав'я. Звісно, що чого найбільше, чого менше, але так воно є. Ну і мене гукнули, вже сказали, що почали виносити відра з медом із качательного будиночка. Відра почали заповнюватись і почали їх виносити, щоб вони не заважали. Зараз я відкрию і подивимось, і подивимось, який мед у відрах тут.
Оп. Ось такий мед. Як не крути, як не крути, йолки-палки, зачерпнув. Зачерпнув. Ну ось, в общем, зачерпнув я трохи, відкриваючи, ну нічого страшного. Що я хотів показати? Я хотів показати, що мед, хоч круть, хоч верть, він тут не чисто соняховий. Він тут теж затемнений якимись травами, муравами. І вже бджола тут як тут. Хоча і взяток іде в цьому році, взяток шпари, а бджоли не, не шпарять по рамкам. Теж щось таке відбувається незвичайне. Але ж взяток іде дуже сильний. І ось не встиг я відкрити відро, хоп, і бджола. Від, відро відкрив, бджола сіла. Рамку поставив, бджола сіла. Відкриті вулики, нуль уваги. Поставив рамку, куча бджоли. Відкрив відро, куча бджоли. бджоли. Відкрив качальний домик, нуль уваги. Ну, щось таке, все повинно бути навпаки, в першу чергу на качательний домик і на, і на вулики, а потім уже на відро з медом. А, а тут, будь ласка, так, все закриваємо. Закриваємо. Зрозуміло, мед соняховий, тільки не зовсім. Ну, а хай там який мед не є, хоч із соняшника, хоч і поліфлорний, хоч квітковий, хоч із золотарника, із конюшини, який би мед не був, нам своє робить. Нам хоча б звільнити треті корпуси у сильних сімей від меду, щоб їм була праця і куди носити. Тому що будувати, як я вже казав, будувати хмарочоси, щоб в кінці кінці, кінців тріснув піддон і вся конструкція завалилася, засипалася, це мене не дуже приваблює. Тож качаємо, робимо свою роботу. А особливо приємно робити свою роботу, коли бачиш, що вона є і у бджіл. І не тільки є, а що вона і буде в перспективі. Вже день перевалі, перевалив за другу половину, сонце все ближче до заката, а бджола працює. Бджола працює, це просто пісня. Так, що тут в качальному будиночку з-під медогончики? З-під медогончики набирають мед просто з-під медогонки і розносять людям. Так ось, насправді, це сміх сміхом, а насправді я продаю мед. Я наголошую для тих, кому не зрозуміло, я не роздаю, а цього разу я мед продаю. І продаю його дійсно у відрах, у банках, у кухликах, у глечиках, в пригоршнях. В чому будуть брати, в тому і буду продавати. Мета одна: якомога більше, верніше, якомога менше віддати меду оптом. Раз у них перепроизводство, ну, значить, так тому і бути. Хай перепроизводять мед без, без мого солодкого продукту. А я буду намагатися продати, роздати, поміняти на м'ясо, яйця, молоко, сало, сир, сметану, все, що можна. Зроблю, щоб на опті меду мого не було.
Звісно, сто відсотків не вийде вийняти мед із опту, але над цим треба працювати. Інакше ніяк. Раз у них така ціна і мед нікому не потрібен. Ось такі справи. Працюємо далі. Дякую всім за увагу та терпіння.